Вінницька область. Дивлюсь. Раз. Вінницька область. Друзі, по шістнадцяте листопада загроз серйозних не випадає по Вінницькій області. По Олічка, добрий раночок. Не випадає. Добре випадає. Захист. Олічка, доброго раночку. Дякую за каву. Дякую. Дякую. Так, друзі. Вікторія, дякую. Так, ідемо далі. Волинська область на наступну добу. Волинська область на наступну добу по п'ятнадцяте, по шістнадцяте листопада. Добре утречко. Хмельницький, добрий ранок. Всім добрий ранок, друзі. Волинська область по шістнадцяте листопада. Загрози, попередження. Волинська область. Волинська область, дивлюсь. <clears throat> Друзі, серйозних загроз не випадає, фігур не випадає. Загроз для мирних жителів немає. Можливе відпрацювання нашими військовими або також посилення військових на кордонах. Бачите, з Білоруссю посилення наших військових випадає. Серйозних загроз, попереджень не випадає. Дякую за скриньку. Дякую за скриньку, хто поставив. Олічка, дякую за скриньку. <clears throat> Забирайте в друзі Олю. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Так, у нас Дніпро на наступну добу по шістнадцяте листопада. Дніпро. Дивимось Дніпро. На наступну добу загрози, попередження. Дніпро. Друзі, по області можливі відпрацювання нашими військовими, серйозних загроз не, для мирних жителів не випадає. По області об'єкти інфраструктури або об'єкти промислові є попередження по таким об'єктам. По місту, по місту, друзі, мож, немає серйозних загроз, військові посилення, максимум відпрацювання, але воно дуже потенційне випадає. Так, ідемо далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг на наступну добу по шістнадцяте листопада. Кривий Ріг.
Загрози попередження по Кривому Рогу. Друзі, дивіться, знову ж таки, можливе, можливе відпрацювання по, десь по краям Криворізького району, можливе відпрацювання нашими військовими, бачите? Особливо об'єкти інфраструктури або якісь промислові об'єкти, об'єкти треба реагувати, взагалі всюди треба реагувати на повітряні тривоги. Хто там поряд, обережно, але відпрацювання військовими у нас показує, друзі, по Кривому Рогу. Так, ідемо далі. Житомирська область. Житомирська область. На наступну добу по шістнадцяте листопада. Житомирська область. Не випадає, друзі, серйозних попереджень, загроз. Нормально повинно все бути. Житомирська область. Нормально. Ідемо далі. Закарпатська область. Вікторія, дякую за пляшку бажань. Ідемо далі. Закарпатська область на наступну добу по шістнадцяте листопада. Загрози попередження. Дивимось. Закарпатська область нормально випадає, серйозних загроз попереджень не випадає по Закарпатській області. Серйозних загроз для мирного населення, пуста загроза для мирного населення. Ідемо далі. <clears throat> Ідемо далі. На наступну добу по шістнадцяте листопада Запоріжжя. Загрози попередження. Запоріжжя. Друзі, Запоріжжя. Випадає, тут хоч відвернувся, потенціальна загроза, вона випадає, друзі. <clears throat> Запоріжжя, реагуємо на всі тривоги. В принципі, як і всюди. Фігур багато не випадає біля карти загроз, тому повинно бути все нормально, друзі. Але попередження у нас по Запоріжжю випадає на наступну добу по шістнадцяте листопада. Ідемо далі. Ідемо далі. Сумська буде ще. Сумська буде. Харків, добрий ранок. Людмила, добрий ранок. Кіровоградська також. Всім привіт, друзі. Всім добрий раночок. Так, ідемо далі. Івано-Франківська область на наступну добу по шістнадцяте листопада. Івано-Франківська область. Загрози попередження.
Дивлюсь, Івано-Франківська область. Івано-Франківська ось тут в домі, під захистом, бачите, серйозних загроз не випадає. Не випадає. Посилення військових, особливо на е, частині там е, прикордонній. Тому, друзі, військові захищають, серйозних загроз не випадає для мирних жителів. <clears throat> Ідемо далі, друзі. Київ дивлюсь. На наступну добу по шістнадцяте листопада. <clears throat> Київ. Загрози, попередження. Дивлюсь, Київ. Друзі, не випадає загроз, фігур не випадає. Захист, бачите, від військових. Може бути активність, нічна така карта, ворожа активність, але військові, захист військові випадають, бачите? В повітрі буде захищати, військові будуть захищати в повітрі, тому серйозних загроз для мирних жителів по Києву не випадає. Не випадає серйозних загроз. Зараз подивимось по області. Київська область загально. Загрози, попередження по Київській області. Дивлюсь, Київська область. Київська область, друзі, з серйозних загроз не випадає, але от е, Київ, Київська область, може область або передмістя, або район там київський, може бути відпрацювання нашими військовими, серйозних загроз не несе. Для мирних жителів, друзі, повинно бути все добре. Дотримуємося безпечних місць та дотримуємося всіх правил безпеки. Так, серйозних не випадає по Києву, друзі. Так що йдемо далі. <clears throat> Кіровоградська область. На наступну добу. На наступну добу по шістнадцяте листопада. На наступну добу по шістнадцяте листопада. Дивимось. Загрози, попередження. Кіровоградська область. <clears throat> Повинно нормально все, все бути. Бачите, удар пустий випадає, тому попереджень серйозних немає. Надіюсь, від Кіровоградської області вони все-таки відстали. Так випадає, що, що переживати ні за що, особливо, особливо мирному населенню місцевому нема за що переживати по Кіровоградській області. Йдемо далі. Можливе дуже потенційне відпрацювання, але випадає, що вже ворог Не дивиться на цю область. Це дуже радує. Так, ідемо далі. Інтерес пустий випадає. Львів дивлюсь на наступну добу по шістнадцяте листопада. Львів. Мисливець, дякую за трояндочку. Дивлюсь Львів, друзі. Львівська область. Взагалі Львів під захистом ми бачимо. От. Мирним жителям серйозних загроз не випадає. По області або по, по середмістю можливе відпрацювання, але серйозних не випадає, друзі. Це дуже потенційно. Ось, бачите, пуста загроза випадає одразу. Тому переживати ні за що мирним жителям серйозних загроз не випадає. Ідемо далі. <clears throat> По області загально ще дивлюсь. Уточнюючи, Львівська область. На наступну добу по шістнадцяте листопада. Загрози попередження. Загрози попередження. Також пусто, бачите, друзі? Серйозних загроз, попереджень не випадає. Карта світла, тому все нормально, друзі, по Львівській області. Ідемо далі. Миколаїв. Миколаїв на наступну добу по шістнадцяте листопада. Загрози попередження. Миколаїв. Миколаїв. Немає, друзі, серйозних загроз для мирних жителів, не випадає. Ворожа активність, надвечір'я, надвечір'я, ворожа активність. Хто дивиться, будь ласка. Ворожа активність. Надвечір'я. Серйозних загроз не випадає по мирним жителям. Ідемо далі, друзі. Одеса, дивлюсь на наступну добу по шістнадцяте листопада. Одеса. Одеса. Друзі, дякую за пляшку бажань. Немає серйозних загроз попереджень. По шістнадцяте листопада Одеса випадає ось під захистом. Дуже потенційне, можливо, відпрацювання нашими військовими або там тривоги, друзі, серйозних загроз не випадає. Не випадає. Посилення серйозне нашими військовими в Одесі, тому, тому, друзі, ось так випадає Одеська область.
Дякую, дякую. Всім дякую, друзі. Так. Хоттабич, дякую. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Одеську область дивимось. <clears throat> Одеська область на наступну добу по шістнадцяте листопада. Одеська область. Також серйозних загроз, друзі, не випадає для мирних жителів. Тим паче, от, по Одеській області. Область під захистом, зараз уточнюючи. По Одеській області можливе відпрацювання потенційне нашими військовими. По Одеській області в районі, ось цьому, ось цьому районі десь. Це так, дуже потенційно, друзі, випадає як уточнююче. Тому серйозних загроз для мирних жителів не випадає, військові там посилені. Дуже серйозно, там нема шансів у ворога. Ідемо далі. Кременчук, дивлюсь на наступну добу по шістнадцяте листопада. Кременчук. Загрози попередження. Кременчук, що? По Кременчугу немає попереджень нам, друзі, загроз також не випадає для мирних жителів. Нормально випадає. Так, ідемо далі. Загально, <clears throat> загально по Полтавській області дивлюсь. На наступну добу по шістнадцяте листопада. Дивлюсь. Захист, друзі, військовий захист. Військовий захист випадає. Можливе відпрацювання нашими військовими, серйозних загроз не випадає. Надвечіря якась активність може бути, може бути ось в районі, ось десь в, ці, в, ці, в цьому районі. Ось так випадає. Серйозних загроз не випадає, друзі, можливо відпрацювання в області. <clears throat> Йдемо далі. Йдемо далі. Рівненська область на наступну добу по шістнадцяте листопада. Загрози попередження. Рівненська область. Дивлюсь. Рівненська область. Немає попереджень, друзі. Загроз для мирних жителів також не випадає. Нормально, друзі, випадає. Мисливець, дякую, дякую. Так, ідемо далі. <clears throat> Сумська область, дивимося. Сумська область, загрози попередження на наступну добу по шістнадцяте листопада.
Сумська область. Так, над, надвечір'я бачимо можливе, можливе, можливе активізація надвечір'я ворога, але військові відпрацювання військовими. Бачите, зло пусте завдяки військовим. Тобто все випадає для мирних жителів, загроз попереджень не випадає. Йдемо далі, окремо Суми дивлюсь на наступну добу по шістнадцяте листопада. Суми. Сім. Суми. Не випадає, друзі, світлі карти, серйозних загроз не випадає. Військові дуже посилені, там е, відпрацювання як такого я навіть не бачу, ось там по області може. Так, друзі, дивимось далі, йдемо. <clears throat> У нас Тернопільська область на наступну добу <clears throat> по шістнадцяте листопада. Загрози попередження. Тернопільська область. Тернопільська область. Тернопільська область, друзі, серйозних загроз не випадає, потенційно тільки випадає. <clears throat> Потенційно випадає. Потенційно випадає. Серйозних загроз для мирних жителів немає, друзі. Карта світла, зло тут пусте. Немає нам попереджень, друзі, загрози. Йдемо далі. Хмельницька область на наступну добу по шістнадцяте листопада. Хмельницька область. Загрози, попередження. Хмельницька область. Також, друзі, от е, зло таке пусте. Хмельницька область. Е, можливе відпрацювання. Мирних жителів загроз серйозних не несе, тому що валет, бачите? От, е, ну, це дуже-дуже потенційно, друзі. Е, так випадає, коли просто, просто, е, просто ворог е, не цікавиться цією. Не цікаво вона. Ось так випадає, серйозних загроз нема. Так, йдемо далі. Харків у нас на наступну добу по шістнадцяте листопада. Попередження, загрози. Харків.
Дивимось Харків по шістнадцяте листопада. Друзі, края області показують попередження, але серйозних загроз не, не випадає. Якась, знову ж таки, знову ж таки, намагання якесь по об'єктам або промисловим, або інфраструктури, але вони пусті. Тобто буде відпрацювання або заздалегідь попередять. Цей, серйозних не випадає, друзі, по Харкову. Йдемо далі. Харківська область ще окремо. Дякую, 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 Фарія. Так. Харківська область на наступну добу по шістнадцяте листопада. Загально. Загрози, попередження. По області. Не бачу я серйозних загроз не випадає, друзі. Потенційно є, але військові повинні будуть відпрацювати. Тому карта тут така <clears throat> для військових, більш, більш для військових. Я не буду по області казати. Серйозних загроз для мирних жителів, друзі, не випадає по Харківській області. Ідемо далі. Черкаська область. Черкаська на наступну добу. Черкаська область на наступну добу по шістнадцяте листопада. Черкаська область. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Можливо, потенційна така потенційна карта, ось, але дім, світла карта, в принципі, нормальна. Серйозних загроз не випадає, а там це добре для мирних жителів, друзі. Можливо, так ще тривоги показують, можливо, будуть тривоги. Серйозного нічого не випадає. Йдемо далі. Чернівецька область на наступну добу по шістнадцяте листопада. Чернівецька область. Сім. Загрози, попередження. Чернівецька область. Друзі, Чернівецька область під захистом військовим, бачите? Військові, Чернівецька область, серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Ось так. Але відпрацювання військовими може бути. Може бути відпрацювання військовими. Може бути. Так, ідемо далі. Ідемо далі. У нас Чернігівська область. Дивлюсь загально по Чернігівській області. На наступну добу по шістнадцяте листопада. Чернігівська область. Чернігівська область.
Чернігівська область, друзі, для мирних жителів не випадає серйозних загроз. Туз відвернувся. Можливо, буде, будуть тривоги. Ось це таке. Серйозних загроз не випадає потенційно. Ну, потенційно, зрозуміло, тут з повітря може бути якась активізація, але серйозних попереджень немає у нас загрози. Ідемо далі. Сам місто Чернігів дивлюсь на наступну добу по шістнадцяте листопада. Чернігів. Загрози, попередження. Чернігів. Чернігів. Друзі, серйозних загроз немає. Не випадає. По, для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Місто ось під захистом. <clears throat> По області можливо відпрацювання нашими військовими, але воно успішне, друзі, серйозних загроз не випадає. Ось так. По Чернігову подивились, по області також.